тридцять один маленький черкащанин у ці хвилини бореться за своє життя, а їхні батьки шукають грошей на цей двобій. Напередодні світ відзначав День онкохворої дитини. У ці дні вголос говорять про надкоштовне лікування онко, а ще про тих, хто робить бізнес на чужій біді. Про криваві гроші Ольга Скорик.
У свої чотири Самір говорить складні медичні терміни і мріє про домівку. Половину свого життя він бореться із важким недугом. У хлопчика рак крові.
Я додому. Я хочу до братиків.
Самір уже пройшов понад дев'ятимісячний курс хіміотерапії, та хвороба дала рецидив. І ось уже чотири місяці він знову в центрі дитячої онкології. За цей час сім'я витратила понад двадцять тисяч гривень, із них третину на донорів.
Просто півтора утіх уже місяця последніх, що у мене десять раз приходилось брати платних донорів, а чотириста сімдесят гривень, які вони просто-напросто кажуть, що наш штатний платний донор стоїть чотириста сімдесят гривень. Ви нам, пер-, пожалуйста, передайте кошти.
Коли тромбоцитів мізер, зволікання смертельне, кровотеча може відкритися будь-якої миті, кажуть лікарі. А донорів-благодійників, яких терміново знаходять волонтери та батьки, бракують на станції переливання крові. Із вісімнадцяти охочих поділитися нею із Саміром там відмовили всім.
Нам не дають ні пояснення, що наші донори не проходять, і нам не дають ніякої бумажки, що ми оплатили цього донора.
Не лише кров, а й деякі ліки та навіть шприци з крапельницями батькам доводиться теж купувати самостійно. За коштовністю лікування рак може зрівнятися хіба що з ендопротезуванням. Щоби безкоштовно рятувати діток, у рік такий центр потребує мільйони гривень. Це при тому, що тут нині тридцять один маленький пацієнт.
Государственная программа «Детская онкология» обеспечивает э, основные препараты химиотерапии на достаточно серьезную сумму. В две тысячи тринадцатом году мы получили препаратов на четыре миллиона гривен. Но это кажется очень большой суммой, если не понимать, что есть препараты, которые крайне дороги.
Ще двадцять років тому рак у дітей був вироком. Зараз більшість онкозахворювань, наголошують хіміотерапевти, можна вилікувати. Головне – вірити у своє одужання і ні за що не складати руки.
Я вже бути дитячим доктором, всіх лічити, вколи давати.
Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.